Привіт всім рибакам. Приїхали ми в таке чарівне місце, як Калачківці. Вон, бачите, яке гарне. Будемо ловити окуня, шукати. І плотву. Побіжимо, крига добра. Люди з'їжджаються, так що погнали ловити рибу. Такий вихід на льот. Що тут під берегом? Ага, треба, бачите, перескакувати. Бо тут оп, і можна піти. О. То треба перескакувати. Хлоп, і пішов. Рибачки вже є. Всі на місці. Піднімається вітерець, наші залишаються тут, а ми тікаємо десь туди, шукати окуня. Краса Дністровська. Ми йдемо поближче до Дністра. Перша луночка. Ну, льодок такий собі, сантиметрів, зараз скажу. А, ну о, 7 сантиметрів, то що треба. Ловимо. Все по старій схемі. 14,5 метрів риби немає. Немає. Тоді і не стаємо. Пробуємо на ту сторону перейти. Тут гарно. Яка краса, де дивіться. Ех, я б тут жив. Так, я ухожу від людей по старій звичці. Льот нормальний, можна ходити, бо бачу сліди. Ну, щось. Пішню лишив в машині, треба періодично перевіряти лід. Ого, тут лід ще грубше, ніж там. О, тут 10 сантиметрів лід. Шуруємо далі. Прийшли, от така коса тут от сюди уходить. Я тут осінню судачка взяв.
5,5. 8,2 метра. Риби не малює. Тут 8,9 метрів. Риби не малює. Знайшли місце, оці окунці клюють один за другим. Тікаємо. На таких місцях навіть не зупиняємося. Во, всі хотіли, яка мармишечка. Во, бананчик, бачите? Просто простий. Щоб там, може, різко не простий банан. Вольфрамовий. Попробуємо в такому залівчику. Живописному. І знову ж таки, завжди треба облавлювати оці от, во йде коса. Йде свал, і з неї йде коса. Треба пробувати на них. Прибився до нас якийсь тузик, бігає з нами. Оп, дивіться. 10 метрів і є рибка, показує. Бачите? Вован, отут 10 метрів і малює рибу. Так. Пробуємо. 10 метрів це не 15, можна ловити. Я люблю ще отак, 4, до 14 метрів. На безмотилочку ще. Можна посидіти, погратися. О, які гори у нас. Взяв трошки м'якший ківок. От дивіться по ківочку. Це ківок називається Салмовський, оцей. Він, бачите, металевий, а отут іде пластик. Одна вставочка є, дві вставочки. Називається ківок спортивний люкс, по-моєму, чи як. І вони є різних цих вагів. Вони там трошки дорогі, по 130, по-моєму, гривень, 170, но штука класна. Я вже тільки на них і ловлю. Інші не використовую. Знайшли дно. Так, стукнули по дну пару раз. І поїхали. Оп. Знову мелоч, треба тікати. Що ж таке? Нам така риба не потрібна. Дивіться, який окунь. Це що таке?
Це йде додому. І як розрізнити крупного? Оп, бачите, як піднімає. Піднімає, а не бере. Так, Бобік, іди звідси. Нема ще риби. Хоч рибки, зараз зловлю, тобі дам. Що ти її будеш їсти. Такий гарний залівчик не приніс взагалі ніякого результату. Будемо зараз рухатись ще ближче до Дністра виходити. Мілкий окунь не дає спокою. Целіна, бачите, далі вже ніхто не ходив. Наші останні сліди. Не хочу на чорний банан, зараз попробую на білий. Може, на білий буде клювати. Це рибу малюю на 13 метрах. Попробуємо. Дивіться, ловимо мормишку як блісной. Подкинули. Пауза. Оп. Подкинули. Подкинули. Без мотиля, без нічого. Пауза. Оп. Ходи сюди. Оп. Такий білий банан. З двома кембриками. Та толку, якщо цей окунець такий, що мізинець. О, от що клює. Щоб ви розуміли. Все. Це що, окунь? Це палець. Де ж крупний? Йдемо зразу на другу лунку. Який чудовий день, а риба не клює, як завжди, майже. Клює вчора і завтра. Може, сонечко вийде, щось поміняє. О, крупняк пішов. Крупняк теж відпускається. На такому гарному фоні клюють отакі от окуня. Шпроти. Йдуть зразу додому. І що? І тільки куди не забури, скрізь отакі от, в любій лунці, на 15 метрах, на 6 метрах, на 3 метрах. Все-таки окуня, окуніще. Бачите, рибу малює скрізь, а клювати не хоче.
Закормимося на плотвичку. Сьогодні окунь не бере, попробуємо плотву. Пішла плотва. Ребята, бачите?
Де там он прострелив?
Закормив і є. Є, о, крайня. Нема? А, поспішив. Поспішив. Яка? Відклювала. Оп. Перейшла на другу. Під вечір пішла плотва. О, красота. А, то вони об'їдені всі, тільки чуть-чуть цього.
Опа.
Плотва. Це за 5 минут скільки покльовок. Цілий день не брала.
Гарненька така, блін.
Хороша, да?
Гарненька, гарненька.
О! Дивіться, яка плотва. Що, 150 грам. Зачет, Дністровська. Пішла жара. Опача. Вечірній виход плотви.
Знаєш, я дурак, треба було перезарядити. Що?
Рибчик.
Не бачиш?
Рибець.
Цілий день не клювала і в кінці починає темніти, починає клювати. Це значить, завтра буде кльов. Пішла, пішла. Гарна плотва, да? Хорош. О, леска аж скрипить. О, диви. Та ти що, це залік. Одну не встиг закинути, друга клює. О, дивіться яка. Слухайте. 5 минут рибалки.
Підійшла?
Це просто риба хотіла, щоб ми цілий день просто погуляли, да,
Да.
Понаслаждались, да?
пообщалися.
Ну я ж кажу, що в мене на Дністрі були такі. Ого, ого.
Посунь. Борись. І то ближче борись.
А?
І то десь ближче борись. Вона десь тут гуляє.
Красота. От така вона дністровська рибалка. Не клює, не клює, не клює, а потім за
Не передбачу.
10 хвилин вся рибалка. Бачите, тяну, клює і клює.
Не тікай. Ти де?
О.
Ка.
Дядя Коль, ви не повірите, 5 хвилин.
На стояка диви, блін.
5 хвилин як клює.
Правильно, ми знаємо, коли прийти.
А, оце сход. Прикинь, який гарний. Плотва.
То ж понятно, що плотва. Ну а що ж?
Я не встигаю три вудки, вон.
Тут ось просверли мені око. Тут ось.
Та ж вон є крайня.
Набуратися.
Тільки візьміть хороший бур. Вон мій візьміть, бо цей довго бури.
Тихо, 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 тихо.
Та вон ж є нормальний був, що ти говориш?
Тихо, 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 тихо. Отако диви.
Да, пойдет.
О, ну яка сільотка, блін.
Посилали? Ну,
Та це 5 хвилин. Це во тільки кльов.
А воно тільки так і на вечір йде.
красота.
Ага, думали, що втекли від нас? Не знаємо це анекдот.
Тихо, тихо, там мої лески не.
Це ти тут живеш?
Да, оце дві моїх.
Що, ну да?
Ніфіга. От ти, цей хапуга, бля. Я буду твою рибу збирати.
<laughs>
Ну, там тільки не шуміться. Вона устаканись, вона підійде.
Господи,
На верхній гачочок взяла. Гачочок.
Ну.
А, ні, на нижню мормишку. Вибачаю, вона два з'їла.
Їсти хоче. На пункті
Бачите, хлопці, 5 минут рибалки. Сонечко сідає, а рибка клює. І от там вон толпа плотву лупить. І тут теж плотву луплять.
Спіши. Угу. Не спіши, дай її крутнути хорошо.
Вона на підйомі.
Тож, а Вітька почала тільки підіймати.
Короче, коли дзіп-дзіп, поки не трогай.
Ні, щоб почала або піднімати, або топити.
А Вітька діп-діп-діп-діп. О, от підняла.
І.
Блядь. А я не застопорив. Є! Ну я не застопорив це.
Ага.
Як?
Не закрутили вудку.
Да, ну, защолку не поставив, та то херня. Головне, що воно є.
О, красотень.
Блядь, йо!
Мішка так не гарно, пізніше всіх прийшов. А раніше всіх риб.
О, рибець.
Не собі фіга.
Вот такі от рибці клюють.
Ребят.
А ну, можна зблизька подивитись. О, ну це 150 грам. Вітаю. Продовжується жор вечірнього рибця.
На верхній крючок знов, наверное.
О, рибець знову.
Та, звісно, не по два гачки, по три на вудці.
Вона
Це має бути.
відійшла плотва далі. О, хорошо.
Вже не ходить.
Вже не ходить.
Вже доходило. Ні, воно щось не цікаве. Де воно?
Оп, чого не цікаво, диви, яка плотва.
Ну так ладно.
Чуєш, не цікаво.
Ну.
Так вона не сопротивлялась від слова зовсім.
Ще на прощання клюнула одна.
Не, ну да, з'їли, конечно. Поставить роботу.
Не така вже велика разниця між типу те, що просто там були.
Ні,
Просто що одну
А карпа наверху водки.
Ой, яка гарна.
скоро, блін, все їде.
Ні, це ж ти хотів.
Де вона клює? Так, де в мене клювати, подивись. Мотиля нема.
Мотиля треба?
Ну є, об'їла мотиля в мене, блядь.
Оп.
Буде?
Шар оставляйте, стільки брати починають.
Пошла вона мені. І мотиля нема, на що вона має брати? Вона ще буде брати, вночі буде брати, і мені.
Да.
На дві зразу.
Третя. Пильнуй. Да, Сережка, ти, блядь, перекрив норму, блядь.
Можу з понеділка.
Віддай Володькові. Всі.
Угу.
Володьку не треба, Кузя не їсть.
Це хороше, це 200 грам.
Це оселедець.
200 нема в ній.
Що, блядь, так само в мене нема. Хочеш, щоб клювало, так? На 200 грам ще треба трошки.
От таке от закриття. Дві наостанок. А зараз все запутають. Все, збираємося і в путь. Гарне завершення рибалки, яка плотва. Гарна. Моя ладонь і плотва. Темніє вже, вже нічого не видно. Останніх, ну, за півгодини зробилася вся рибалка. Цілий день не було ні покльовок, нічого, і за півгодинки виловили норму, скажімо так. На небі луна вже. І нам виїжджати під гору зараз. Все, до нових зустрічей, до наступних рибалок.